Привіт! Сьогодні ми поринемо у світ пригод, детективу і фентезі. Я думаю, ви вже здогадалися. Тож, вперед! Дуже цікаво, чи розв'яжеться в цій серії третій питання з тим, хто ж викрадав таланти і чи звільнять нарешті Анабель. Що ж, подивимося.
Світ Вінкс.
The Winx are investigating in order to find Annabelle, a girl kidnapped by the mysterious talent thief.
Вінкс проводять розслідування, щоб знайти Анабель, яку викрав загадковий викрадач талантів.
During the search, however, they're sucked into a dimensional rift and
Під час пошуків їх засмоктує в просторовий розрив.
Якраз його нам треба буде і знайти в цій серії. Я цього дуже хочу. Подивимося.
І вони потрапляють у світ, де тримають дівчину.
end up in a world where the girl is being held. The Winx try to take her to safety, but at the last moment, they're pushed back by a magical force that returns them to Earth.
Вони хочуть забрати Анабель, але в останню мить магічна сила виштовхує їх на землю.
The Legend of the Crocodile Man.
Легенда людини крокодила.
Людина-крокодил. Цікаво. Я хочу знати, хто це такий. Все-таки Winx World детектив як ніяк.
Хай, хай зі мною буде сила.
М-м, цікаво.
Привіт. Я Наокі. Гарний, гарний день, правда?
Це хлопчик і girl. Ну, на вигляд їм десь дванадцять років. Цікаво. Подивимося, що буде далі по сюжету.
Хочеш побачити мій...
Саме найбільше із всіх серіалів я не люблю, коли не закінчують е, щось. Наприклад, е, якісь е, сюжетні дири потім згодом з'являються. Ну, це таке.
Моїх...
Твій обід?
Моїх ідолів? Те, заради чого Я живу. Дивись, оригінальні комікси шістдесятих. Фільми і шоу про віддалені світи.
Типу, вони зараз покажуть нам якусь там парочку нову, а вона таки не буде закінчена. На увазі, що це просто оці от дири кудись в никуди. Людина крокодил. Звучить як якийсь персонаж з коміксів. Якийсь антагоніст.
Hasta la vista, baby.
Це так боляче, папа. Ось і рептилія з'явилась на горизонті. Сьогодні я не впевнена, що буду дуже углублятися в сюжет, але хто знає, постараюся не дуже часто нажимати на паузу, щоб скоріше якось це відео пройшло, тому що на тридцять хвилин записувати відео — це вже занадто довго. Я хочу вкластися в двадцять п'ять хвилин. Сподіваюся, що в мене це вийде. Менше говори, більше дивись. Ось такий сьогодні слоган. Так, клас, якась гра на пошук
Гей, ти куди пливеш?
кораблів. Кораблі грають на... Кораблі граються за допомогою пристрою. Круто! Клас. І ось тут крокодил з'являється. Для чого він тут з'являється?
Монстр затоки! Монстр затоки!
Монстр затоки.
Це монстр затоки!
Ні, це крокодил.
Це був я! Це був я!
Коротше, він просто кораблику запускав і там керував якимось,
Дівчата, нам тепер треба не тільки рятувати викрадені таланти, а й врятувати Анабель.
якимись певними приложухами. Якимись певними приложеннями.
Потрібна ідея. Маємо повернутися у світ, де її тримають.
You know?
Але як? Ми вже намагалися використовувати свої сили. Можна зв'язатися з Анабель. Ей, чом би не зв'язатися з Анабель через магію?
Нарешті нам показали Вінкс. О, як же я люблю, коли Вінкс з'являється десь якось
Вона зникла без сліду. Може, той пил?
в новому форматі.
Це спрацювало на Анабель. Може, спрацює і на нас? Так, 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 так. Ми вже використовували пил, і він спрацював.
О, у них такі милі піжамки.
Ми не впевнені, чи це спрацює.
О, обожнюю їх.
І в нас його не так багато. Ми маємо спробувати. Я це зроблю. Не поспішай, Лейло.
Так, ну взагалі-то теж можу керувати багато чим.
У нас лише
Одна спроба.
Ой, в Лейла така класна піжамка.
Якщо гратися з планшетом, це не вирішить проблему.
Мені дуже вона подобається.
Я лише намагалася допомогти.
Вона така мила і няшна.
Дівчата, програма Ейса скоро почнеться. Треба підігравати, щоб не зірвати прикриття.
А Анабель?
Ми знайдемо її. Вінкс ми чи ні?
А поки пошукаємо інших дітей, яких треба рятувати від викрадача талантів.
А оце правильно. Сьогодні я п'ю просто водичку. А вам приємних напоїв, якщо дивитеся це разом зі мною.
Вітаю на ва-ва-ва-ва-ва-ва-вау! Чудовому реаліті-шоу талантів. І ось наші неперевершені, екстраординарні,
Я подумала, може мені вставляти деколи слайдами картинку, коли нажимаю на паузу. Тому що якщо я буду вставляти повністю все відео десь отут, то в мене просто заблочать за авторські права, тому я цього не можу зробити. Але я щось придумаю.
незамінні.
Ми змушені перервати програму через шокуючі новини. Нью-Йорк у паніці. Гігантського крокодила помітили у верхній затоці. Ось свідчення очевидців.
Він був гігантським, тридцять футів зростом. У нього було дві, ні, три голови.
Реально, він був страшний.
Він дивився прямо на мене. Я не знала, що він хоче.
Це така крута фішка пошук талантів якось за допомогою е, телепатії в неочікуваних місцях. Вони просто відчувають це і все. І вони вже знають, хто ця талановита людина.
Ми триматимемо вас у курсі. А тепер повертаємося до Вау.
Вау!
Хто наказав перервати моє? Я сказав моє!
Вау!
Знову вітаємо, друзі! Вітаємо, Вінкс! Ми готові до...
Пошуку талантів!
І де ж ми їх знайдемо?
Нью-Йорк! Ну що? Ви бачили те, що я бачила? Так, це він, хлопчик із Нью-Йорка.
Коли я побачила його, у мене було дивне відчуття. Таке ж, як коли Анабель співала на сцені.
Саме коли її мрії нарешті здійснилися.
А що, як наші нові сили пов'язані з талантами?
Розділимось і Шукаємо його, щоб він не потрапив у біду.
Отже, Вінкс, сподіваюся, цього разу ви знайдете справжній талант. Не як та актриса, яку не прийняли ні судді, ні телеглядачі.
Я сподіваюся, що обов'язково знайдуть. Вони їх знайдуть.
Повний провал.
І Анабель, і його.
Не хвилюйся.
Я на це не сподіваюся.
Цього разу ми не імпровізуватимемо.
Проаналізувавши довжину подряпин і порівнявши їх з висотою корпуса корабля,
Було б краще нам не розділятися.
Треба виманити це створіння. Може, воно і є викрадачем талантів.
Або одним з його пішаків.
Це не просто створіння, це такий монстр. Жуть яка. Жах. Просто це жахливе щось підводне і кликасте.
Але це дивно, що він дозволив усім себе побачити.
Він хоче привернути увагу.
Хто? Крокодил?
Ні, талант.
Як гадаєш, хто сильніший? Чужий чи хижак?
Чужий швидший.
Я думаю, це слово можна віднести і до Анабель, вона теж талант.
Пересувається беззвучно і нападає зненацька. А хижак відчуває електромагнітні хвилі ксеноморфа.
Я бачив створіння сильніше за всіх. Навіть сильніше за цього.
Та невже, Наокі?
Цього разу я кажу правду. Це найкрутіша річ, яку я бачив.
У нього таке ім'я прикольне Наокі.
Монстр затоки був, був супершвидким прибульцем, але я, я був розумнішим. Я йшов за ним на відстані. Коли він з'явився з води, він хотів усіх з'їсти, тому я...
Ти використав свій екзоскелет.
Тому що ти прибулець.
Зріст три метри. Зуби сто двадцять чотири. Хвіст півтора метри. Мозок людський. Броня луска.
Відео не чітке, але схоже на гігантського крокодила. Прямо як у міській легенді. Ми можемо знайти каналізацію, де він живе. О, ні, я не скачала додаток.
Це трьохметрове створіння, я думаю про це.
То куди ми йдемо?
Просто крокодил.
Будемо шукати того малого? Я активую радар.
Порівняю обличчя хлопця з іншими поблизу. Може, знайду те, що співпадає. Він тут. Він просто перед нами.
Слухайте, він так завжди. Він просто образився на своїх однолітків, вони йому щось там наговорили і все. І його понесло кудись. О, ну чому так завжди? Ну хоча б трішки можна подумати перед тим, як ти щось робиш.
Він тікає. Пристебніться!
One moment.
Я повернулася з водою, тому що вода закінчилась.
Автобус невідомого походження на шосту годину. Якщо я перший, хто помітив монстра затоки, я в центрі міжгалактичної змови. Вони ніколи мене не впіймають.
Що він робить? Намагається втекти?
Знаєте, прикольно те, що він на своїй хвилі. Все рівно він думає, що це якісь там прибульці з коміксів. <laughs>
Що вони роблять? Намагаються відірватися від дронів? Але що? Що задумали Вінкс тепер? Вони тримають нас у напрузі, як завжди. Ця погоня захоплива, Ейс. Краще, ніж бойовик.
Я б оцінила більше змісту і менше видовищ.
Вони, певно, люди в чорному, або, може...
Гей, малий, ти мене чуєш? Зупинися.
Жінки в чорному? Звучить класно. Ви мене ніколи не впіймаєте.
Ми просто хочемо поговорити.
Я його обжену. Лейла! Це не я!
Там щось є.
Під нами!
Людина-крокодил перехопив талант.
Гей, малий, ти у небезпеці!
Знаєте, це якось страшно.
Моє ім'я Наокі. Кодове ім'я
Ти маєш зупинитися зараз!
Монстр.
Він недооцінює небезпеку, у якій опинився.
Може, це рептилоїд якийсь? <laughs>
Ти швидше за це, Наокі. Не думай, просто вір у це.
Ні! Ми відвеземо тебе у безпечне місце. Довірся нам, Наокі.
Радар зламаний.
Швидше, треба витягти його звідси.
Вибачаюся, якщо будуть якісь дивні звуки. Пуф. Вони просто зразу ж почали його рятувати. За це я і люблю Вінкс.
Ви це бачили? Абсолютно ігнорує нас. Він зосереджений тільки на своїй здобичі.
Блум, як ти це поясниш?
Ей, слухай.
Дівчата, ви втекли від прямої трансляції. Що у вас за план?
Сюрприз! Ми гналися за одним екстраординарним хлопцем.
Хто він? Гонщик Формули один? Куди поспішати?
Справжні таланти не звикли бути у центрі уваги. Їх треба наздоганяти. Та ми знайдемо його. Бувай! Як це нервує.
Блум, як шукатимеш Наокі тепер? Радар працює? Як це можливо?
У нас є слід. Ходімо.
Замаскуємося під журналістів.
Замаскується і наш
Він крутіше маскування, ніж Totally Spies.
Вінксмобіль.
Це сталося так швидко, що я.
Сигнал загубився, але Наокі має бути десь.
Тут.
Хоча ні, бреш, тут для себе вже ніхто не переплюне.
Так, ти казала, Наокі хотів, щоб його знайшли, так?
Так, але в свій власний спосіб. Він зміг зламати програму Вінксмобіля та відремонтувати радар. І ми знаємо, де його знайти.
Привіт, Сем.
Чого похмурий? Нудний день?
Насправді ні. Якісь дівчата за мною гнались і.
І ти втік. О, ніколи не зрозумію сучасних дітей.
У нього є талант, як у Текни.
Так, тут я справді відчуваю себе вдома. Тобі сподобалося? Не розумієш, наскільки це небезпечно. Для тебе? Для інших? Цього ти справді хотів? Ні. Моя мрія, щоб мене помітили за те, на що я здатний. Я лише хотів.
Обережно, я знаю. Ми всі хотіли бути потрібними, але часом ризикуємо перебільшувати і бути егоїстичними.
Текна.
Ось чому нам потрібні друзі.
Бум.
Справжні друзі.
Хто ви?
І всі інші Вінкс.
Ми Вінкс. І ми тут, щоб урятувати тебе.
Можливо, ти не розумієш, але монстр полює на тебе.
Чому? Я. Я ніхто.
Ми не знаємо чому. Ми знаємо тільки те, що він полює на тебе. І це
Ні, він тут. Вінкс, трансформуймось. А як же наше маскування? Ми можемо довіряти Наокі.
Давайте зробимо так. Всі перетворення Winx of the World. Я постійно помиляюся з перетвореннями. Це моя якась фішечка.
Але, але... Ви феї!
Немає часу пояснювати. За нами.
Круто! Як у кіно!
Наокі, досить гратися.
Це тебе зупинить.
Стояти!
Ходи сюди, Крок. А як тобі сподобається це?
Він пішов.
Але повернеться, це точно. А це? Що це?
Я бачив, я бачив монстра затоки. Світ має дізнатися про це.
Світ не готовий до такого. Але чи готовий ти до світу?
Прошу сюди, леді й джентльмени. Почніть захопливу і нескінченну подорож до музею наукової фантастики.
Ці спецефекти використовували в багатьох малобюджетних фільмах, щоб створити ідеальну атмосферу. А цих аніматроніків використовують у фільмах з великим бюджетом.
Вау.
Науки знається на науковій фантастиці.
Вау, круто.
Що ж, мої дорогі судді? Вау чи геть? Передача мрій через фільми. Я плачу, як дитя.
Непогано, але не добре. Пуф.
І результат голосування Наокі. Вау! Вау!
Цих аніматроніків використовували в науково-фантастичних фільмах.
Я модель H I двадцять п'ять P, але є сотні моделей для різних потреб.
Привіт. Покажеш мені тут усе?
Вибач, я дуже зайнятий.
Це ж та мала з першого, з початку серії. І вона сама до нього підійшла. Неочікувано. <laughs> Круто. Ну і правильно, що від неї відмовив спілкування. Поважати себе треба. На хвилиночку. Ну що ж, ми подивилися третю серію першого сезону World of Winx. Мої враження. Це було цікаво, захопливо і цікаво.
Три слова, якими я можу описати цю серію. Я сподівалася, я сподівалася на пошуки Анабель, але цього не було. Був новий персонаж, і в ньому був розкритий талант, він був дуже талановитий, технічний геній, такий же, як наша Текна любима, ну, може, трошки по-іншому. Талановитий. Ну, думаю, це буде розкриватися в подальших серіях, так що подивимося, що там буде далі по цьому всьому фандомі World of Winx. Мені сподобалося. Всім па-па!